Всім хай, і це розпаковка, що я купила в Аврорі. Цей коректор сухий е, я купила в Аврорі за дев'ятнадцять гривень, але я його, на жаль, зламала. Тому все, пока-пока. Е, ми його будемо викидувати. Е, далі в нас іде ось такий. Далі в нас іде дуже класний та красивий коректор, новий, сухий. Вот, е, з лапкою. <laughs> Вот. В наступному відео я буду робити. В наступному відео ми будемо е, провіряти лайфхак, який мені сказала подружка, однокласниця. Ось такий класний він у нас. Класний, вообще супер. Мені подобається. Особливо <laughs> лапка, він ще розовий. Зараз ми будемо перевіряти. Так, достаю я свій чоловік. Це я писала текст. Нічого важного. Далі відкриваємо його. Так. Приближуємо, щоб вам було видно. А чого воно не пише? Подождіть. Тут якась штукенція. Чого воно? Щас. Пробуємо. Так, все, намалювала. Лайк. Ось, о, лайк. Ставлю лайк. Напишіть ще в коментарях, що мені, ще, що мені зняти. Далі у нас йде такий маркер. Ми рисуємо, а потім у нас є така штука, і ми можемо стерти. Такий класний маркер. Теж ставлю лайк. Ось ось ще раз показую. Це реально класна штука. Можна буде, якщо буде скучно, на уроці помалювати. У мене насморк трошки, тому <laughs> трошки такий голос. Ось така штука, щоб стирати. Теж ставлю лайк. Він мені сподобався. І це ще не все. Ще я купила ось такий прикольненький браслетик. Так, розпаковочка. <laughs> Так. Розрізаємо його. Що ж у нас там всередині? У нас всередині штука, але нам треба ще раз розрізати, бо ми неправильно його розрізали. Кстати, я тільки зараз, коли передивляюсь відео, я зрозуміла, що там можна було ззаді відкрити. Але нічого страшного. Дивіться, ось такий розовий, прикольненький браслетик. Розовий, розовий — це мій улюблений колір. Це в мене є такий український браслетик, і він дуже прикольний, сочетається з, як там по-українськи, ну, з розовим. Це ми убираємо. Ой, ще забула сказати, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всім пока!